Купрессоципарис – це декоративна хвойна рослина, вічнозелена й дуже витривала. Вона поєднала у собі найкращі риси кипариса та кипарисовика, тому швидко росте, зберігає насичене забарвлення протягом усього року і прикрашає будь-який сад. У розсаднику «Природа» ви знайдете різні види купресоципариса. Лейланда – швидкорослий вид хвойної рослини, який при сприятливих умовах може рости до півтора метра на рік у висоту. Він доступний у різних розмірах, від маленьких саджанців до великих рослин, які відразу можна використати для прикраси ділянки або створення зеленої огорожі. Купрессоципарис Green Rocket із насичено зеленим кольором та компактною формою легко впишеться у будь-який ландшафт. Сорт Gold Rider вирізняється золотавим відтінком та стрункістю, завдяки чому не тільки формує живопліт, а й стає яскравим акцентом у саду. У розпліднику «Природа» він також представлений на штамбі. Водночас сорт Castlevanian Gold можна обрати у різноманітних формах – топіарній, на штамбі та навіть у вигляді бонсай. Це рослина, що відкриває безліч можливостей для дизайну, від практичної огорожі до стильних декоративних елементів. Завітайте до розсадника «Природа» та оберіть свій купрессоципарис серед різноманіття видів та форм.